Що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Конго. Судячи за все, мені так чи інакше доведеться воювати з вісью і захоплювати вісь. Подивимося, подивимося, як воно все буде. Так, зараз же... Ой, я тут допоміг їм пробити сюди і в ідеалі зайти одразу в порт. Якщо мені британці не допоможуть, я не знаю, це прям дуже прикро буде. Вони тут поки без постачання бігають туди-сюди. А, британці навпаки тільки вийшли звідси. Я не зрозумів. Британці. Окей, давайте допоможемо їм сюди пробитись. Але взагалом в ідеалі взяти цей порт або хоча б оточити його. Ой, в мене стара піхота виробляється. На нову. У мене ж було більше військових заводів. Куди в мене? Окей. У мене були військові заводи. До речі, те, що я хоча б три відсотки внеску зробив, це вже дуже непогано. Дуже шкода. Є. Так, стоп, що? А, це одна піхота з... Одна дивізія з сім'ю батальйонами додатковими. Хм. Апгрейднемо її? Ні. Будемо використовувати як є. Вони ветерани. Без спорядження. І... Так, я, до речі, не знаю, чи коли ми звільнимось з васалізації, чи залишиться в нас ось тут бонуси на армію. Військово зобов'язане населення, плюс півтора відсотки. Темп відновлення дивізії плюс так, вперед. Армія of Конго. По ідеї, логічно було б, якщо б я не втрачав бонуси. Сюди, я сюди зможу зайти, якщо ніхто не підійде підкріплення. Ні, не ось. Якщо хтось мені навпаки підійшов підкріплення. А сюди зможу зайти? Сюди зможу зайти. Вперед, давайте більше оточення. Спробую прям пробіжатись по оточенню. Да, ми занадто локально концентруємося. До речі, я тебе приєднав до армії, але не відправив. Підходь. Є, дуже хорошо. О, і ми йдемо, йдемо в бік оточення, але вже ж мене ніхто не підтримує, а я в оточення не хочу потрапляти. Нема в мене такого бажання, я потрапляю в оточення. Я сюди не проб'юсь, вони підкріплення будуть сюди кидати. Це сквозна провінція. О, ні, я зайшов. Навіть сюди можна зайти. Почекай. Ось це сквозна провінція, сюди складно буде пройтись. Вони мене тут одного лишили. Давайте краще. Ось так трохи. Обійдемо, щоб самі в оточення не потрапити, це буде дуже неприємно. Так, а ти де? Що сюди відправив? А, а, ти на місці, вибачаюсь. Да-да-да. Так, прекрасно. І давайте ви втрьох спробуйте сюди зайти. Це щоб вони сюди пропливали, але враховуючи те, що вони сюди пропливають без організації. Хоча ні, я проб'юсь. Вони в оточенні. Вони тут в оточенні. Проблема в тому, що мені ж там не зарахують толком нічого. Всім байдуже те, що це я зробив оточення цій карті. Це чомусь не рахується. Та, ну, і це можна пробачити розробникам, тому що, а як порахуєш, хто саме взяв оточення? Ось хто, який, яка саме країна взяла оточення, щоб не рахувати її? Але так неприємно, що я не отримую переваги через це. Так, і, і далі пройти сюди.
Щоб оточити їх в одну провінцію.
Continuez
Давайте ось так. Стоп. Там просто візуально зараз продублювалося. А там ви їх оточите.
Formez les rangs.
Давайте одна дивізія сюди, інша сюди. Зараз стане де на навколо цієї провінції.
Écoutez.
Будемо допомагати.
Oui.
Це є. Ти.
Donnez ordre.
Звідси сюди. Ти звідси сюди. Ти звідси сюди.
Prêt au départ.
Будемо добувати. Так, армія Конго. Ага, тебе не візьму. Тут максимум командної влади. Блін, багато чого прекрасного. М, Можна взяти американські інвестиції. Це все до, тут багато фокусів. О, Бельгія бере цей, цей фокус. Давайте ось візьму. Так, стоп, а ви хочете сказати, що Бельгія також може брати мій фокус, грубо кажучи.
Donnez vos ordres.
Ми зараз тут добуваємо. Якщо мені не дадуть зараз величезний внесок, ось італійці, скільки ви об мене втратили? Є. Ну, блін, я, я їм оточення зробив, я це оточення закриваю зараз, так, разом з британцями, але не те, щоб в рази більше британців я зробив оточення. Вони навіть не тридцять одну тисячу втратили. Ну, хоча так, це занадто оптимістично, щоб я одне втратив п'ять тисяч, а вони об мене двадцять. Хоча ні, нормально. Вони б могли по тридцять тисяч втратити об мене. Ну, точно. Блін, так, так прикро. Угу. О, ви тут їх відбили? Так, можна або допомогти їм тут добивати. Я просто не до кінця розумію, як нормально за Конго грати. Ну, якщо тут і так і без нас вигідний наступ. Так, вони зараз звідси відійдуть, вони сюди.
Attention.
Давайте станемо фронт. Просто щоб було ще планування.
Attention.
Вперед. Через швидкість також сюди. Зараз вони швидше, скоріше за все, це атакують. Ні, мої союзники швидше зайшли.
Paré.
Всі сюди, Черчилль сюди. Це підтримка. Перший. Це рівно дуже. Починаю сконцентрований.
Donnez vos ordres.
Так, чотирнадцять. Навіть якщо я вступлю, я не вступлю достатньо.
Bougez-vous.
А ось сюди можна можна четвертий.
Couchez-vous.
Бонус на захист взяв. Бонус на захист також. Ну, це, це можна забути просто, щоб атакувати сюди. В найближчий час, а куди їх можна атакувати? Я думаю, ось тут я ось Північну Африку, я думаю, можу на себе взяти відповідальність за Північну Африку. Але дуже хочеться вірити, що британці тут впораються. Ні, ну вони, вони мене ось тут атакували, коли я почав відступати. Обожнюю, коли, коли ти без, без організації, а тебе атакують ще додатково. Ну що ж, вперед спробуємо.
Continuez d'avancer.
Робимо більше вузла постачання, я сподіваюсь, британці нікуди не дінуться. В плані, щоб ми не потрапили в оточення. Але щось мені підказує, що ми зараз потрапимо в оточення. Є.
Chef.
Закритись тут, будь ласка. А вони вас... Вони нас відрізали від залізниці. Британці, британці. Не кажіть, що мені ще доведеться нам залізницю будувати. А хоча працює. Вузли постачання працюють. Значить, залізниці не потрібно.
T.
сорок дев'ять сорок. Ну, британці, знаєш, ви звідси британцям нічого не можна довірити. Хм, а що якщо?
Oui.
Вперед.
Bouge.
Олександрію. Тут дуже хочеться вірити, що я не потраплю при цьому в оточення.
Formez les rangs.
Давайте подивимося, що з цього вийде. Є Олександрія пуста. Ха. О, що таке? Так, так, собі ще додатково вузол постачання візьму. Я точно можу підняти, піднятись до Домініона. Далі вільна держава, я можу втратити тут багато чого. Що подивимось пізніше. Мені ще допомогу там кидають, щоб зменшити автономію. Так, але, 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 але. У мене ще багато чого є. Давайте авто, локальну автономію. Комірки для будівництва прекрасно. Підпорядкування також прекрасно. Не вистачить. Дивізії ніяких не вистачає.
Attends, bougez-vous.
Давайте ти сюди. Ти сюди. В Олександрію.
Bougez-vous.
Трохи переходимо. Все, я вас відрізав.
Attention.
Атакувати далі на північ. Ось так поступово будете вирівнюватись. Якось. Мені можуть зменшити автономію. Мені неприємно. Я не стосовно перший рік. Блін, те, що я сам в Олександрію зайшов. Сам власним силами. Стоп, що? О, у нас громадянська війна? Що? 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 Так в тебе. Гадки немає скільки дивізій, і гадки немає скільки в тебе дивізій. Чому? Що? Як? Але в мене навіть дві старі дивізії лишились.
Distance.
У нас пауза, відступайте. Що? Я не хот... я не цього хотів.
Et couchez-vous.
Ми отримали незалежність. Але чому? Я думав... Стоп, я не думав, що так буде. Я думав, ми будемо в альянсі, просто отримаємо... Що?
Prêt, chef.
Воно сталося. Так, давайте. Окей, я тут почав дещо робити.
Ordre.
З ними бажано зараз по черзі розбиратись і дуже сильно мікроконтролювати, бо в мене не так багато військ. Якщо хтось йде, то йдіть швидко.
Bougez-vous.
Нехай. Трохи підтримка фашизму буває. Тут в ідеалі тобі дати оточення.
Prêt, chef.
Ось ці дивізії.
Et vous.
Може сюди пройтись. Ефіопія в якості ворога. Хоча б не Британія. Британці в якості ворога. Ви знущаєтесь зараз наді мною? Чому? Е, я явно не до цього був готовий.
Paré.
Прям з британцями. Ви серйозно зараз? Зато в мене вільна фабрика є. Ого, і тут багато чого для будівництва. Я... Ну прям, прям проти Британії ще додатково і так далі. Якось м- некомфортно. Явно не цього хотілося б.
Au départ.
Явно не те, що хотілося б. Це взагалі сталося? На прорив вартість виробництва, не знаю. Ми виробляємо. Такий мінімум. Мені додатково британців я не витягну точно. Прям точно. Прям гарантую, що я не витягну додатково британців і канадців. Це все. Ну, можна включити їх трохи.
Allez, on y va.
Ну, просто фронт з Британією, типу я навіть перекрити його не зможу. Що? <laughs> Чому? Давайте спробуємо зараз пережити це. Хоча б спробуємо. Але бачите тут.
Continuez l'attaque.
А, вони не в оточенні. Чи ви? Ви з ким? Да, ви в союзниках. Е, <laughs> Ліберія. Дякую, вони там щось відправили мені. А чому? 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 Локальну автономію взяв тут? А, ага. Я не можу. Стоп, я не можу сюди йти. А, я не можу сюди піти. Прикольно. Я в демократію, напевно, піду тоді. Бо сюди в бонуси армії. Це, ну, мені нічого не допоможе. Давай тут трохи піхотки отримаю. Сюди нема сенсу прямо атакувати. Еге, а що відбувається? Ліберія скасувала ленд-ліз. Де... Так, стоп. Чому автономію додає? Що? Ну, ми зараз, коротше, ми зараз втратимо столицю. Але тут оточення, дивіться, я зміг зробити оточення. Я молодець. Якщо я ще сюди провінцію проб'юсь, то буде ще одне оточення.
Donnez vos ordres.
Я ще більш молодець буду.
Allez, allez, allez.
Ой, ні, я тут в оточенні.
Formez les rangs.
Зможу відбитись. Я зараз втрачу цю дивізію.
On les repousse.
Ні. Ну, зараз мене заберуть Стенвіль. Хороша провінція ж. Це була хороша провінція.
Attention.
Всі, хто тут, атакуйте сюди.
Attention.
Може, навіть переможу. Дуже головне ось ці провінції взяти. Так, ви всі сюди.
Attention.
Давайте швидко підкріплення.
Bougez-vous.
Конструюємось. Там же війна закінчиться, коли ми конкретні провінції будемо тримати.
Allez, on se bouge.
О, вільна фабрика. Цікаво. Бо ми там нічого не добудували. Ну, фабрика, військовий завод. Ти ж побудуєш так.
Prêt au départ.
Так і я. Але по ідеї тут можу оточення зробити. Міг би зробити оточення.
Donnez vos ordres.
Ти звідси підкріплення.
Repousse, chef.
І щоб вони не об'єднаються. <laughs> Ми зараз ось ось програємо. Це просто цікаво зараз, що відбудеться.
Attends.
Давай одного сюди, одного сюди.
Bougez-vous.
Один підходить, ти сюди, ви вдвох сюди.
Vos ordres.
Так, зараз підкріплення з інших провінцій підійде. Ти ж один, в свою чергу, через shift сюди.
Vos ordres. Oui, chef.
Якщо вже з вами воюю, я вас максимально виснажу. Ну, наскільки зможу це зробити.
Tir ennemi.
Ні, ви ж тут в оточенні маєте бути. Що ви такі живі? Да, канадці, все, це не оточення буде. Якщо я повер... Якщо я в цю провінцію зайду, це буде знову оточення. Є. Фух. Сюди.
Chef.
Є, я капнув. <laughs> Ну, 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 ну. Коротше, я точно не той фокус, який треба було, взяв. Як мінімум, не тоді, коли треба було. Ні, я думаю, я перезавантажусь на початок серії і просто не буду йти зараз в незалежність. Це, це краще відкласти. Я не думаю, що ми прямо так підемо в незалежність. Може, якось в кращих умовах я це зможу зробити. Ну що ж, по посиланню в описі, якщо що, ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі також дуже сильно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!